В Коломиї створювали Народну раду – консультативно-дорадчий орган до одноіменного міжфракційного депутатського об'єднання у міській раді. Та на установчих зборах згоди так і не дійшли. В чому справа, розкаже моя колега Мар'яна Мацьків.
Офіційну Народну раду у Коломиї створили ще на позачерговій тридцять шостій сесії міської ради. сорок два депутати із п'ятдесяти утворили спеціальне міжфракційне об'єднання. Цим вони визнали Народну раду України колегіальним органом, який уповноважений представляти інтереси народу. Та аби не було жодних претензій з боку громади, місцева Народна рада має бути сформована і серед міських активістів. Правда, єдиний законний статус для неї – це консультативно-дорадчий орган до депутатської Народної ради, яка є легітимна. Всі охочі стати членами зібралися на установчі збори у міському палаці культури.
Народна рада – це паралельна гілка влади і зрозуміло, для чого зроблено. Якщо Верховна Рада не домовляється найближчим часом, та паралельна гілка влади почне працювати по своїх установчих документах. Політичний орган, як Народна Рада, є, бо в міській раді створена фракція, а громадської частини нема. І чому ми вас сьогодні запросили сюди в зал?
Бути модератором зборів уповноважили депутата Івано-Франківської облради Михайла Андрусяка. Як і годиться, присутні обрали секретаря та лічильну комісію. За зразок пан Михайло запропонував брати обласну народну раду, членом якої він є. За цією моделлю створили такі органи вже навіть у кількох районних центрах Прикарпаття.
Дорадчий орган обраний на паритетних засадах, тобто є вісімдесят шість депутатів, членів Народної ради, і стільки ж вісімдесят шість представників громадськості, тобто ті люди, яких рекомендувала, яких обрала сама громадськість.
п'ятдесят на п'ятдесят – таке відсоткове співвідношення між консультативно-дорадчим органом та міжфракційним депутатським об'єднанням присутні вважають цілком закономірним. Правда, далі почалася понадгодинна дискусія, хто ж має бути членом цієї громадської народної ради. Аби уникнути помилок, люди вирішили не приймати поспішних рішень і дати більше часу для підбору гідних. Координатор міського штабу національного спротиву Любомир Глушков запропонував, аби членів до Народної ради делегували громадські організації та інші об'єднання, яких у Коломиї є вдосталь.
Громадські організації повинні зібратися, провести свої збори і подати такі подання. Я е, схиляюся до того, що має бути місце, куди принести такі папери здати. Це є постійно діючий цілодобово штаб е, у міській раді. Ми Буквально на завтра чи післязавтра скликаємо президію, опрацьовуємо механізм прийняття, зберігання цих заяв і всі решта напрацювання. А ви вже з сьогоднішнього дня я пропоную документи в міську раду, десятий кабінет, де працює штаб спротиву, страйковий комітет і всі його члени фактично є е, членами Майдану.
Ідею пана Глушкова підтримала більшість присутніх. Приймати подання уповноважили членів президії Всенародного об'єднання «Майдан», яке діє у Коломиї більше місяця. Термін до кінця робочого дня п'ятниці сьомого лютого. Ну а вже маючи список делегатів, можна буде формувати Народну раду.